Центр Одеси – Соборна площа. Тут досі на тротуарах лишилися сліди потрощеного скла. Ракетний удар прийняв на себе Спасо-Преображенський собор. Одна зі стін має нестабільне положення і в будь-який момент може обвалитися, фіксують експерти. Розпочаті роботи щодо демонтажу аварійно-небезпечної ділянки стіни, а також з укріплення покрівлі, щоб уникнути затоплення у разі дощу. За попередніми висновками, частину будівлі собору доведеться знести і перебудувати. Епіцентром вибуху став вівтар, дах якого пробила ракета. Одесити на місці трагедії не приховують своїх емоцій.
Я не знаю, как это можно пережить вообще. Мы переживаем, переживаем, очень сильно переживаем и просто в шоке. Просто реально в шоке, как такое можно вообще натворить. Извините.
Плохо, что можно сказать? Жалко, плохо. Что он натворил? Хорошо, что, может, людей сколько не побил, а если бы он открыто ударил?
Сложно все, потому что каждую ночь, это сегодня какая была шестая ночь, которую мы не спали, и хоть вроде ракет не было, но тревога 4 часа очень сказывается уже на внешнем виде, уже все как панды ходят. Тяжело, морально очень тяжело, и одесситы, конечно, стойкие.
Варварский обстрел нашего города любимого. Вот, когда это закончится, не знаю, но боюсь, что они будут продолжать. Им все равно. Эта неделя такая самая тяжелая, наверное, за этот год из прошлого. То есть я вот так не нервничал с марта, наверное, с прошлого года. То есть как-то уже так привыкание было, наступило, а сейчас по новой. Вот, но в то же время, мне кажется, это обострение говорит о том, что дело идет к августу, и обострение в конце, понимаете? То есть там должно что-то произойти.
Більше 40 будівель понівечено в Одесі в результаті ракетного удару в ніч проти 23 липня. Роботи з ліквідації наслідків тривають. Окрім комунальних служб, долучаються й прості одесити. Говорять, готові допомагати рідному місту.
Ми відбиток нашого міста, і ми маємо дбати про нього і в будь-який час приходити на поміч одне одному. І після такого терористичного акту майже кожну ніч треба набиратися сил, допомагати і вистоювати всім разом. Одесити себе показали вчора особливо не на пляжах, а в таких місцях, як це, і біля Соборної площі, і ось тут я бачу, що вже прибирають і допомагають. Я також хочу долучитися до цієї перемоги. Це також знакове місто, як і Соборна наша площа, воно є знаковим для всіх одеситів.
Значних руйнувань внаслідок російської ракетної атаки на Одесу зазнала і пам'ятка національного значення – будинок вчених. У будівлі, зведеній ще у 1832 році, окрім вікон, вибиті старовинні вітражі, пошкоджені антикварні меблі, а також музичні інструменти. Зокрема, постраждав рояль 1899 року.
Это все обрушилось на рояль. Рояля история. Да, он пережил и Вторую мировую войну, его прятали для того, чтобы его румыны не увезли в Румынию, не украли.
Этих тварей надо уничтожать. Вот и все. Вот что я відчуваю. Вот то, что они творят, надо их уничтожать просто. Никакого прощения нет.
В охоронній зоні ЮНЕСКО попередньо зафіксовані пошкодження 28 одеських будинків пам'яток архітектури, що постраждали від ракетної атаки в ніч проти 23 липня. Найбільше – 9 об'єктів пошкоджено на вулиці Гоголя. Обстеження триває. У ЮНЕСКО підкреслили, що умисне завдання ударів по культурних об'єктах та їхнє знищення і пошкодження можна прирівняти до воєнного злочину та пообіцяли найближчими днями направити до Одеси місію для проведення попередньої оцінки збитків. Нагадаємо, внаслідок російської атаки на Одесу вночі 23 липня загинула одна людина. Ще 22 особи, з них троє дітей, постраждали і отримали лікування в медзакладах міста. Медики зазначають, що більшість травм пов'язані з ураженням уламками скла. В одного пацієнта лікарі дістали з тіла шматок металу. Наразі на стаціонарному лікуванні залишаються 7 постраждалих внаслідок російської агресії, у тому числі юнак 2006 року народження у важкому стані з проникаючим пораненням грудної клітки.